Усім привіт!
Привіт!
Ви на каналі HelloAnn! Сьогодні ми розпаковуємо пакетики з МІНЬЙОНАМИ.
Ми кому? Вами.
У нас є декілька пакетиків, і зараз ми будемо їх розпаковувати.
Ага. Дайте.
Але ще можна називати міньйонів посіпаками.
Вот. Накатла.
Починаємо?
Так.
Так.
Давайте пакетики на бік, щоб нам не заважали. Перший пакетик відкриває Златуся.
Відкривай, Златочка.
Над столом, сонечко, щоб тобі не впало. Так.
Вау.
Розказуй, Анічка, що ти бачиш? Що це за міньйончик?
Це такий міньйончик, в якого синій
Комбінзон.
комбінзончик. І якась на кишенці то крапочка, то що.
Що там ще є?
І тут у нього грілка така, як волосся, та.
Волоссячко.
Два ока з окулярами. Класний міньйон. У пакетику є ще один міньйон. Витягай, Златочка. Допомогти?
Сама.
Давай.
Витягуй, витягуй, Златуся. О, нарешті.
<laughs> Нам у пакетику попалися два міньйона. Перший міньйон жовтенький, як лимончик. Тут у нього є гривка, волосечко.
Вона ноги не клеяли.
Ага. У нього синій комбінзончик.
О, і намагали всім плітку. Всім він пихали, всім плітку. Мільйон.
А давай покажемо нашого другого міньйона. Ось наш другий міньйон.
Так.
Він до нас так усміхається, отак, язичок показує. І всім махає.
Так, давайте другий пакетик.
І різниця в них двох.
Я буду.
Це одного два ока, а в цього одне.
Ага, дійсно, я й не помітила.
Вони дуже подібні, тільки відрізняються очками.
І усмішками.
А у мене валютка.
<laughs> А Златочці.
Давайте наступний пакет.
Давай.
Можна я розпакую?
Можна.
Нее.
Вау! Тут аж два.
О.
Ух ти!
Мама, можно ее?
Це така гарна дівчинка.
А можно ее?
Наступний ти.
В неї оранжевий парик.
Так.
І морське платтячко.
Добре, а наступний мільйон?
Чи якийсь, чи він ходить на карате? Не зрозуміло.
А хоче мене поцілувати.
А в нього інше волосечко.
Ми А може вона потіває?
О, бачите?
Може.
У цього таке волосечко, а у цього таке. Ось наш
Дуже цікаво.
Ого.
А ще цей міньйон танцює.
міньйон.
Робить якусь зарядку, так?
Чи карате.
Добре, наступний пакетик відкриває Златуся.
Ой, тримай, сонечко. Відкривай, Златочка.
Добре.
Над столиком, щоб не попадали. Так, один.
Вау, який міньйончик.
Один чи два в пакетику покажи. Два, витягуй.
Який міньйон.
Тато.
А що це в нього таке в руці?
Він у руці тримає якусь... Це ліхтар. Я думала, що це
О.
Це ліхтар?
ракета, але більше схоже на ліхтар.
Дивися.
Міньйон, який тримає ліхтар.
Відрушний.
Так, Златусі все-таки міньйон впав.
Подивіться, в них трошечки відрізняються, але похоже дуже волосечко, бачите? Вони, напевно, брати. Та-дам! Дивіться, який в мене фонарик.
Тримай.
Ну.
І Злата підняла з підлоги другого міньйончика. Покажи його нам. Цей міньйончик дуже худенький.
Ой. Але великий.
Високий і худий міньйон.
О.
Він нічого цікавого в руках не тримає і стоїть, звичайно, на двох ногах.
Угу.
А ротик, що ротик? Він не хоче усміхатися, він дуже серйозний. Він, напевно, голодний.
Так.
Мені схожий на бананчика.
А оцей? Так.
Напевно.
Певно, він хоче пенантик.
Він дуже схожий на бананчик.
Дуже смішно.
Він, напевно, що дуже хоче бананчик. Він такий подовгастий.
Мільйонте.
Відкриваємо наступний.
Я.
Ага. Оп. Перший міньйон. О!
Один чи два?
Там є два.
Ну, давай.
Перший міньйон тримає бананчик.
Я хочу банан.
<laughs> Тримай. Йому пощастило, що в нього є такий гарний друг.
А другий міньйон?
О, а в цього якась дудка чи що це таке?
Труба.
Ні, то пістолет.
То пістолет. Пістолет на присоски.
Так, пістолет на присосці. О, а він також трошечки подовгастий.
Але в нього дуже цікавий чубчик.
Який? Де чубчик?
Волосся.
А, так. І в цього теж цікавеньке. Цих двох такі класні інструменти. Але в цього найкращий для міньйонів. Ням-ням-ням-ням. Банана, банана.
Наступний пакетик давай Златусі.
У кого є бананчик?
Златочка над столом, бо знову впаде.
Тримай. Ням-ням-ням. Муа-муа-муа. Ти мій найкращий друг. Що там, Златочка, в тебе попадається?
Два міньйончика чи один? Подивимося. Тут у нас один міньйончик. О, цей міньйончик так обіжений.
Висні.
На кого він ображений? І чому ти так вирішила?
Тому що дивіться на його ротик. Ой, і манюнька. Ні, ні. Хочеш банана? Ні, відійди від мене. Та вже нема.
Добре.
Давайте розпакуємо наступний пакетик.
Я.
На всі міньйони попадали.
Тепер черга Анічки.
Ми так швидко.
Що тут?
Теж міньйончик. Він, напевно, що продумав якусь ідею і тако.
Хоче щось всім сказати важливе.
Так.
Цікаво, чи його почують.
Ти хочеш сказати банана? Ти хочеш сказати банана? Банана, банана? Ні, банана, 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 банана.
І що, вже залишився один пакетик?
Yes, yes.
Давай, Златусічка. Скільки там міньйончиків?
Два.
Два! Класно, витягуй. Ой, який грубонький.
Один. О, бачу, цей дуже любить банани. Найменший, але найгрубший.
О, там лишився 1 мільйон.
Діставай.
І зубки в нього такі.
Ага.
Є зубки?
Бачиш, випад? Так.
А, точно.
Так, він навіть стояти не хоче. О,
Такий важкий.
Вот.
І ще один останній наш на сьогодні міньйон.
Грубасько, це його брат. Це Грубасько також.
О, вони не даремно в одному пакеті.
Ага. Цей просто теж. Вони ці двоє схожі.
Вони просто дуже люблять поїсти.
Мільйон. Привет, мільйон. Що ти делаешь?
О, давайте тепер трошки побавимось.
Що ти стало? Що стало?
Я не хочу ні з ким розмовляти. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, в кого є банан, в кого є банан, в кого є банан.
Мене!
Ам-ням-ням-ням-ням, ам-ням-ням-ням-ням. Класно.
Ти хочеш ще?
Ні, не хочу. Ой, ой, я знайшов одну річ. Тільки не знаю, чи мене всі вистачить.
Ой, я мать.
Ей, ей! Ду. Ту-ду! Дивися, який в мене пістолет великий.
Я.
А подивися, ой, в мене пістолет.
А що ти робиш? Я люблю танцювати.
Клас! Ла-ла-ла-ла-лам. Та-да-да-да-дам. О, цей танцює. В нас тепер 12 міньйонів.
Ура! І ми разом з ними передаємо привіт міс Вікторії! Привіт тобі! Привіт тобі!
Привіт тобі!
До зустрічі! Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn.
Ху-ху!
Hello! Привіт, Вікторія!
Привіт, Вікторія!
Ау.